Запишіть. Тема уроку паралельне проєктування та його властивості. Так, так. Дивіться, стосовно властивості паралельного проєктування, тобто відрізки у нас будуть відображатися відрізками. Паралельні відрізки зображуються на площині так само паралельними відрізками. Відрізки, відношення відрізків однієї прямої або паралельних прямих зберігається. Далі, якщо ми зображуємо трикутник, який-небудь, наприклад, прямокутний, рівнобедрений, рівносторонній, це в нас буде довільний трикутник, мається на увазі при паралельному проєктуванні. Далі, якщо паралелограм, то це буде або ромб, прямокутник, квадрат. Це буде довільний паралелограм, що ми з вами сьогодні і спробуємо побудувати. Далі, трапеція рівнобедрена прямокутна – це буде довільна трапеція, коло, круг – це буде еліпс. Зберігають своє положення, середня лінія трикутника, середня лінія трапеції та медіана трикутника. Давайте з вами запишемо декілька властивостей, щоб вам стало більш зрозуміло. Ми зробимо ось таким чином. Записали властивості фігур, які зберігаються при паралельному проєктуванні. І е, підкресліть слово зберігаються. Підкресліть слово зберігаються. Поїхали. Перше. Належність фігури до свого класу фігур. Тобто, що це означає? Належність фігури до свого класу фігур. Точка в нас як була, то точка як була, точкою буде так само точкою. Точка буде точкою. Далі трикутник буде трикутником. І так далі. Тобто чотирикутник чотирикутником і так далі. Що мається на увазі? Тобто кількість кутів мається на увазі, що кількість кутів зберігається. Тобто точка була точкою, трикутник трикутником. Якщо ви побудували чотири, прямокутник, наприклад, який це вид фігури?
Прямокутник – це що?
Паралелограм.
Прямокутник? Ну, був чотирикутник.
А.
Прямокутник як був чотирикутником, так і залишиться саме чотирикутником. Тобто нічого не зміниться. Те, що він перебудується, це ми з вами розберемо зараз. Це ми з вами зараз розберемо. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Друге, належність точок прямій. Тобто точки як належали прямій, так і будуть належати цій самій прямій при паралельному проєктуванні. І також, якщо точки належать, відповідно, порядок, то розміщення точок на прямій. Також нічого не буде змінюватися. Далі. Так, так. Це ми вказали. Далі. Четверте. Паралельність прямих. Прямі, якщо були паралельними, вони і при паралельному проєктуванні залишаться паралельними. Нічого в нас не зміниться. Але далі. Рівність. Рівність або ж пропорційність відрізків, що лежать на одній або на паралельних прямих. Паралельних прямих. Так, це остання була властивість, які, властивість фігур, які зберігаються. Далі в нас ще стільки ж властивостей, які не зберігаються під час паралельного проєктування. Продовжуємо. Наступне. Тепер властивості. Від, можете відступити трошки місця, щоб потім властивості фігур, які не зберігаються при паралельному проєктуванні. При паралельному проєктуванні.
Не зберігаються, так само можна підкреслити, щоб ви бачили. Ви коли підкреслюєте, виділяєте щось, ви одразу можете знайти цей запис. Ну, швидше знаходиться. Поїхали. Перше, що зберігається, це довжина відрізка. Перше, що зберігається, це довжина відрізка. Далі. Не зберігається. Так? Друге, що не зберігається, це міра кута.
Игорь Леонидович.
Да. Спроєктувати. Далі продовжуємо. Так, друге записали, третє. Перпендикулярність прямих. Про це ми, це ми сьогодні якраз все розберемо. Перпендикулярність прямих. Далі, також, що ще не зберігається? Рівність або ж пропорційність кутів. Рівність або ж пропорційність кутів. І останнє давайте запишемо і роб-, зроблю, зробимо паузу. Рівність або ж пропорційність відрізків. Тепер дивіться, якщо у вас тут було, що лежать на одній або на паралельних прямих, то тут у нас що лежать на прямих, які перетинаються. Що лежать на прямих, які перетинаються. Починаємо з вами виконувати завдання. Починаємо виконувати завдання. Перше завдання, яке ми з вами спробуємо виконати. Записали номер сім дванадцять. І так, паралелограм А один, Б один, С один, Д один є зображенням прямокутного, прямокутника, точніше, А Б С Д на рисунку сім двадцять. Побудуйте зображення перпендикуляра, опущеного з точки перетину діагоналей на сторону Б С. Давайте з вами зробимо таким чином. Давайте з вами зробимо таким чином. Побудували площину. Побудували площину.
Далі, над цією площиною давайте з вами побудуємо прямокутник. Над цією площиною давайте з вами побудуємо прямокутник. Великий не треба, щоб його можна було нормально перенести на нашу площину. Щоб його можна було перенести. І підпишіть сторони так само, як вони були підписані. А, Б, С, Д. Дивіться. Тепер побудуйте е, зображення перпендикуляра, опущеного з точки перетину діагоналей на сторону Б С. Тобто ми провели в нашому прямокутнику дві діагоналі. Провели в нашому прямокутнику дві діагоналі. Точку Б трошки посунути, воно по побудові заважає. Так, так, провели дві діагоналі. І опустили з точки перетину діагоналей на пряму, на сторону Б С перпендикуляр. І позначили, що це в нас буде саме перпендикуляр. І нехай тут буде, наприклад, точка перетину, нехай буде точка О. Нехай буде точка О. Продовжуємо. Давайте назвемо якою-небудь літерою. Ну, якщо це в нас висота, нехай буде H. Нехай буде H. Якщо це висота, якщо ми беремо трикутник О Б С, наприклад, нехай буде H, щоб потім можна було нормально це перенести. Щоб потім можна було нормально перенести. Так, тепер, дивіться, тепер ми з вами робимо паралельне, тепер ми з вами спробуємо зробити паралельне проєктування. Тобто перенести наш прямокутник А Б С Д на площину. Яким чином? Головне, так, ну візьмемо, нехай буде ось так. Так, далі візьмемо, нехай буде в нас ось так. Дивіться, прямі паралельні. Щоб то так.
Так.
Прямі паралельні. Далі. Ми спроєктували точки А та Д. І давайте з вами запишемо. Давайте тут поставимо точки і запишемо, що це в нас точки А один та Д один. один та Д один.
Далі так само спробуємо паралельно спроєктувати точки, наприклад, С, точка С, ну, нехай буде от якось ось так, і точка Б, от якось ось так. Питання те саме, прямі паралельні, тут не зовсім паралельно.
Так.
Так, далі поставили точки. Це ми з вами спроєктували точки Б один та С один. Б один та С один. З'єднали наші чотири точки А, Б, С та Д. А, Б, С та Д. З'єднали. Паралелограм. Паралелограм. Тепер це ми з вами розібрали. Далі, якщо ми будемо з вами проєктувати е, діагоналі паралелограма, якщо ми будемо з вами е, будувати, тобто вони спроєктуються так само в діагоналі, згодні? Тому їх можна просто провести, щоб зайвого не робити. Вони спроєктуються так само в діагоналі. Хоча їх довжина може бути різною, але ми з вами вказували, що е, влас... під час паралельного проєктування довжина відрізків може змінюватися. Під час паралельного проєктування довжина відрізків може змінюватися. Це ми з вами вказували. Тепер дивіться, а як нам зробити е, О H? Подумайте, як можна зробити О H?
Знайти середину і провести від неї від точки О один до прямої Б один С.
Ну, точка перетину так, добре, якщо ми будемо проєктувати, Кіра, правильно кажеш, точка О буде, пере, буде образ точки О буде, образом точки О буде об, точка О один. Це правильно.
Тепер треба перпендикулярно провести до прямої Б один С один.
М-м. Подивіться на третю властивість, яка не зберігається під час паралельного проєктування.
Треба, треба провести по стороні А один Д один.
Перпендикулярність прямих.
Ні.
Перпендикулярність прямих.
Перпендикулярність прямих не зберігається, правильно?
М, Тоді ми можемо просто провести лінію від H до H один
Тобто, від того, дивіться, не можемо. Від того, що в нас, як вам, як вам, щоб було зрозуміліше, від того, що в нас спроєктовано, ну, тобто, від того, що в нас О один – це точка перетину. Далі, тепер давайте з вами переглянемо, наприклад, трикутник. Давайте з вами переглянемо, наприклад, подивимося на трикутник О Б С. Подивимося на трикутник О Б С. Яким він буде, трикутник О Б С?
рівнобедреним.
Правильно, він у нас рівнобедрений. Все правильно. Трикутник у нас рівнобедрений. Далі, відштовхуючись від цього, якщо трикутник в нас рівнобедрений, то що ми можемо сказати про О H? Чим буде О H?
О H, вона буде висотою,
Висота. Ще.
гіпотенуза.
Причому тут гіпотенуза?
М, Ладно, ви то, та.
Не треба все сюди приплітати. Висота в рівнобедреному трикутнику, яка проведена до основи. Чим ще буде?
Вона ділить його навпіл.
Ділить навпіл, як це називається?
Медіану.
Медіана, а також,
Е, Кут, вона ділить кут О також на, на
Бісектриса.
а також бісектриса.
пополам.
А також бісектриса. Але що? Дивіться, коли розглядали презентацію, ми з вами розглядали, що зберігає своє місце положення. Що?
Медіана трикутника.
Медіана трикутника. Тобто, що мається на увазі, що зберігає своє місце положення?
Вона ділить сторону навпіл.
Медіана трикутника. Дивіться, ми беремо, секунду, ось так. Ми беремо лінійку в руки. Та що таке? А, то не на те натискаю і кажу, що таке. Ми беремо в руки лінійку, вимірюємо сторону. Вимірюємо сторону. Чому вона в нас дорівнює? У вас в зошиті чому дорівнює?
Е, У мене два з половиною сантиметра.
От знайдіть точку, знайдіть серединку, тому що в мене сім з половиною аж. сім з половиною це десь приблизно три сімдесят п'ять.
Зараз почекайте, будь ласка.
Ось так приблизно десь. Десь приблизно ось так.
Тобто, знайшли серединку. Медіана трикутника в нас зберігається. Медіана трикутника, значить, якщо медіана зберігається, ми можемо провести О один, H один. І вказати, що, давайте вкажемо це, по-перше, в звичайному, що це в нас медіана, бісектриса та висота, вказали це. А тут ми просто вкажемо, що це в нас е, бісектрисою не буде, висотою не буде, але медіана зберігається. І підписали точку H один.
Угу.
І підписали точку H один. Записали до цього завдання питання.
Питань тут немає.
Це зрозуміло? Розібралися чи ні?
Угу. Так. Я, до речі, тут подумала і все.
Якщо не розібралися, ставте одразу питання.
Угу. Все-таки я, мабуть, розібралася з сім чотири.
Тепер далі. Далі, дивіться, в домашньому завданні у вас буде номер сім тринадцять, трикутник А один Б один С один. Він десь у нас є, сім двадцять один, це в нас ось. Є зображення прямокутного трикутника. Тобто прямокутний трикутник, а в, при паралельному проєктуванні у вас виходить довільний трикутник. Тобто те, що ми з вами розбирали, що е, точки так зберігаються, але е, перпендикулярність відрізків, рівність відрізків, що, що лежать на прямих, які перетинаються, вона може бути різною. Тому е, спробуйте це спроєктувати. Спробуйте це спроєктувати. Зараз я вам покажу домашнє ваше. Домашнє завдання, параграф два сім. Виконати письмово номер сім тринадцять. Спробуйте спроєктувати.
Добре, тоді да, побачимося на інформатиці, Игорь Леонідович.